Добрий день, малята! Давайте сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди квіточку для метелика». Якого кольору метелик? Так, синій. Шукаємо синю квіточку. Ось вона, вірно. Якого кольору метелик? Так, червоного. Шукаємо червону квіточку. Ось вона, вірно. Якого кольору метелик? Так, жовтого. Шукаємо жовту квіточку. Ось вона, вірно. Якого кольору метелик? Так, зелений. Шукаємо зелену квіточку. Ось вона, вірно. Це в нас якого кольору метелик? Так, помаранчевого. Шукаємо помаранчеву квіточку. Ось, вірно. А це в нас метелик якого кольору? Так, фіолетового. Шукаємо фіолетову квіточку. Ось вона, вірно. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!